Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як завантажити та встановити Dolby Atmos на Windows 10 і 11. Заходимо в Play Market. У пошуку пишемо Dolby Access, тиснемо "Отримати". Після цього відкриваємо програму. Ось. Тут є продукти, можна використовувати безкоштовно для навушників 7 днів і встановити кінотеатр. Тут також є налаштування. Після налаштування не забудьте вибрати керування пристроями і в звукових налаштуваннях Dolby Atmos. Ось тут. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!